В якій країні ми з вами живемо?
Україні!
Правильно, Україна — це наша батьківщина. Країна славиться хлібом, пшеницею та ліси, гаї, родючі степи. А ще Україна славиться людьми, умільцями, майстернями та українською вишиванкою, вишивкою. Здавна називається як?
Вишиванка!
Вірно, вишиванка. Кожного року, 16 травня, ми відзначаємо День вишиванки. От сьогодні ми з вами зібралися на це свято.
Символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягнемо її знову.
На свята уся сім'я, мама, папа, навіть я. Вишиванки одягаю, це в центрі міста ми гуляємо. Нас хай всі знають, що родина
Хай всі любить
Україна. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені. Я рідний край, ту мову солов'їну, ту вишивку впливав нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квитки. Я біленький рушничок шовком вишивала, візерунки із ниточок гарно вишивала.
Повішу на стіні вишиваний Рушничок біленький.
Рушничок. Заспів.
Заспіває хай мені
Соловей.
Соловей маленький.
Вишила сорочечку, а на ній метелики, і квіточки.
Метелики
Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із шила мені.
Вишивання одягу – це давня традиція нашого народу. В Україні поширені найрізноманітніші техніки вишивання. Але саме вишивання чим? Хрестиком, так?
Так.
Так. Які? Що вишивають там?
Рослини, квіточки, різні.
Різні квіти, так? Так, рослини, колосся, птахів. Вірно.
А ще геометричні узори, геометричні фігури вишивають.
Так. Вірно. Вишивання. Ниточка, голочка і п'яльце, да? Так, вірно. Яка називається ниточка і голочка. Зараз будуть діти старшої групи.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка.
Ще зображували небо та сонце. От раз зараз найменші діти пограють зі мною в гру, яка називається «Сонечко та дощик». До мене,
На наше подвір'ячко.
Славиться, Намочив. Нічого, скоро. Боже, такий дощ.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на папине зілля.
Хлопаємо. Які кольори валили майстри в вишиванках, вишивках. Якого кольору вишиванки? Жовтими, ще. Червоними, ще. Ще. Чорними, червоними, синіми, жовтими, жовтими, яку ми зараз з вами розмалюємо.
Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюємо ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку.
Аліса, в нитці.
В нитці сонце золоте, за пелюстки багряні.
Пелюстки. Ласка, ласка.
Ласка мамина цвіте в тому вишиванні.
Вишиванку я.
Вишиваночку візьму, швидко одягнусь, підійду і обніму.
Я свою матусю. Квіти розцвітають, ось на рукавах, з вирію далеко повернувся птах.
Дивні візерунки сяють.
Наше свято закінчилося. До нових зустрічей вам! Зі святом вишиванки! Скажемо разом. Вишиванки!